Вітаю на сфері! Весна – час пробудження природи і не тільки, а ще й активізації кліщів, які можуть бути небезпечними як для людей, так і для тварин. Про те, як захиститися від цих членистоногих і інших комах, які можуть нести загрозу, сьогодні говоримо із Русланою Драб, ентомологинею Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Вітаю вас!
Вітаю, пані Юлія.
Пані Руслано, днями на Фейсбук-сторінці Центру контролю і профілактики хвороб був опублікований допис із прикріпленим відео, де були знайдені кліщі. Початок цього допису звучав так: всього лише за 15 хвилин планового акарологічного моніторингу, котрий здійснювали на території пагорба Слави, ми знайшли собі у компанію семеро голодних та жвавих іксодових кліщів, які дуже бажали крові. Моє перше питання. На пробудження кліщів вплинуло ось це потепління, яке до нас прийшло, і цей період, в який вони прокинулися. Це нормально чи це рано для їхнього пробудження?
Звісно, температура повітря безпосередньо впливає на їх пробудження і початок їхньої так званої весняної активності. Весняний пік чисельності, неодноразово чули ми це поняття, це нормальне закономірне явище, і от воно і почалося. Ненормальним був факт пробудження кліщів, як ви пам'ятаєте, в січні цього року, коли в кінці місяця ми теж фіксували їх на своїх маршрутах, тоді було надто тепло. І кліщі вийшли з діапаузи. Будь-яке підвищення температури повітря вище 10 градусів спонукає їх до активності, до пошуку жертви.
Якщо порівняти з минулим роком, в цей же самий період прокинулися кліщі?
Орієнтовно так. Завжди в кінці березня, майже весь квітень і до травня кліщі будуть доволі активні. І ми фіксуватимемо їх дуже багато, і ризик зустрічі з ним доволі високий.
А коли так вони трошечки призупиняються, вже коли стає холодніше, ближче до зими, осені, десь так, їхня активність?
Якщо все добре і закономірно йде зимове похолодання, то зимою вони взагалі йдуть в діапаузу, тобто період зимового відпочинку, в сон, вони переміщаються в ґрунт, в місце, де ці тварини проводять майже все своє життя, 4/5 свого життя кліщ проживає в ґрунті. А от на поверхню він виходить не так уже й багато раз, він виходить тоді, коли йому треба вирости і перелиняти з одної в іншу стадію розвитку, тоді він потребує крові хребетної тварини, в тому числі і людини. І коли йому треба розмножитися, коли самичці потрібні кров'яні наші ресурси для того, щоб у неї дозріли яйця, і так само самцям, до речі, самці теж є кровосисними, їм теж необхідна кров людини, зокрема, для того, щоб здійснити процес розмноження.
Які основні види кліщів становлять загрозу для людей, які от живуть в Україні, для нас?
В Україні їх відносно небагато, скажімо так, що дуже добрим є те, що для нашого регіону, для Рівненщини, наші кліщі є не активними мисливцями, а пасивними мисливцями. На півдні України є кліщі, які здатні активно переслідувати свою жертву. На території Рівненської області зазвичай за роки моніторингу у нас фіксується 6 видів іксодових кліщів. Для людини, яка зустрічається з кліщем, яка знаходить їх на своєму тілі, видовий склад не такий важливий. Важливо те, що вони всі кровосисні і що вони всі здатні передавати нам збудників доволі небезпечних інфекційних захворювань.
Які хвороби можуть переносити кліщі, чим вони небезпечні для людини?
Кліщі переносять доволі багато збудників небезпечних інфекційних хвороб, їх до 150, і для нашого регіону особливо актуальна це хвороба Лайма. Так само ми пам'ятаємо про вірусний кліщовий енцефаліт, який серед людей поки що не фактується, але з нами сусідня Волинь має активні природні осередки цього захворювання, і там завжди фіксується захворюваність на кліщовий енцефаліт серед людей. Ну і так само багато геморагічних лихоманок і туляремія.
Можете розповісти детальніше про хворобу Лайма, чи зараз почастішали випадки фіксування цієї хвороби за останні роки?
Фіксація хвороби Лайма серед людей щороку на Рівненщині збільшується. От за минулий рік у нас було 15% приросту. Це доволі багато. Напередодні так само було напередодні минулого року. На даний період ми маємо 12 випадків захворювання на бореліоз, це та сама хвороба Лайма серед людей. На рівні минулого року поки що, але ж ми тільки маємо початок сезону активності кліщів і початок нашого року. Далі буде.
Це кліщі, вони переносять це захворювання, і під час того, як кліщ кусає людину, воно переноситься в кров людини, чи як це все працює?
Звісно, джерелом цієї небезпечної хвороби є в основному дрібні гризуни. Кліщ мало того, що він є переносником борелії, це, до речі, не вірус, це бактерія до людини, він ще є так званим резервуаром збудника цієї хвороби в природі. А ще кліщі мають таку небезпечну особливість, як трансоваріальна передача збудника. Це коли інфікована мама кліщ, коли вона відкладає яйця, ці всі яйця будуть уражені всім тим, що мама мала. Тобто молоденькому і активному кліщу, який бажатиме крові для того, щоб підрости, не треба шукати джерело інфекції. Він уже буде небезпечним з точки зору зараження.
А якщо поговорити про наших чотирилапих друзів, про собачок, про котиків, чим кліщі можуть бути небезпечними для них?
Так само, як і для нас, дуже небезпечні з точки виникнення таких хвороб, як, в першу чергу, це бабезіоз і піроплазмоз. Що стосується домашніх улюбленців, ми повинні пам'ятати завжди, що їхній протикліщовий захист повинен здійснюватися впродовж всього року, тому що зараз зими потепліли, ми бачимо, наскільки змінюється клімат, ми розуміємо, що зима безсніжна І тоді, коли ми вдягаємо осіннє взуття і осіннє вбрання, це навіть уже майже що норма, і кліщі не відпочивають. І собака, яка обов'язково потрапить в місця максимального кліщового навантаження, так званого, це травостій, чагарники, травичка висотою 20-40 см. Для собаки це обов'язково місце, де воно мусить бути обстежене, і кліща там вона знайде в першу чергу.
І вона вже зможе так само на собі принести цього кліща додому?
Зможе. Все, навіть якщо ми потурбувалися про протикліщовий захист тварини, а для цього треба обов'язково відвідати домашнього ветеринарного лікаря, який назначить препарат в формі використання зручної для тварини, в дозі використання і в періодичності використання. Ми пам'ятаємо, що по прогулянці, коли ми привели тваринку додому, ми, окрім здійснення якихось гігієнічних процедур, ми повинні передивитися збоку і перетрусити, переторкатися ту тваринку, чи немає там десь кліща, присмоктаного, чи просто наверху, який все одно ж може нацепитися. Просто якщо добре підібраний акарицидний препарат, він не завжди, як вам пояснити, він не завжди відлякує кліща, щоб він не чіплявся. Він відлякує кліща, щоб він не присмоктувався до тварини. Але транспортувати нам до хати це небезпечне членистоноге наша собачка, звісно, може. Тому обглядаємо, обтрушуємо і видаляємо, як тільки ми бачимо таку історію.
Кліщовий енцефаліт. Ви трішечки вже торкнулися цієї теми.
Угу.
Що це за хвороба? І я би хотіла спитати, от ви вже казали, що на Рівненщині вона ще не фіксувалася. Загалом в Україні яка ситуація? Чи варто вакцинуватися взагалі від кліщового енцефаліту?
Кліщовий енцефаліт – це теж особливо небезпечна хвороба і насправді дуже тяжка, з високою летальністю. В Україні вона щороку реєструється. В минулому році маємо 4 таких випадки – це Одеса, Київ і, звісно ж, Волинь. Але Волинь нам дає щороку факти реєстрації серед людей. Це означає, що там завжди є природні осередки цієї хвороби. Є джерело інфекції, є переносники, є люди, які хворіють. Що таке взагалі кордон для іксодового кліща? Це нічого. Він абсолютно легко його долає і не так він переповзає, звісно, але він транспортується. Його прекрасно транспортують на собі птахи, дикі тварини і так само наші волоцюжні тваринки, які можуть перенести нам в будь-яку область. Я не думаю, що рівняни не хворіють на кліщовий енцефаліт. Я думаю, що він просто проходить, на щастя, в легкій формі, тому що в минулі роки наш Центр контролю і профілактики хвороб здійснював велику фундаментальну роботу з дослідження багатьох членистоногих, в тому числі і кліщів, на наявність небезпечних арбовірусів. Так ось, В наших кліщах були позитивні знахідки. І так само, коли досліджували сиворотки крові від людей з лихоманками невиясненої етіології, залежно від регіону, від 7,5 до 10% людей були позитивні. Тобто людина давала імунну відповідь, людина хворіла на вірус, на кліщовий енцефаліт, зустрічалася з вірусом, дякувати Богу, хвороба проходила в легкій стадії. Легка стадія – це той самий грип, ГРВІ, так само симптоматичне лікування. І будемо сподіватися, що далі так і буде. Тобто, навіть якщо ми і хворітимемо, то немає сенсу до лікаря звертатися за чимось таким цікавим, тому що хвороба проходить, як звичайний грип.
Тобто вакцинуватися поки що...
Ну, дивіться, вакцина від кліщового енцефаліта, вона існує. Якщо вакцини від хвороби Лайма, про яку ми говорили перед тим, не існує, і там лише антибіотикопрофілактика після укусу кліща, то від кліщового енцефаліту вакцина в Україні є. Вона є і для осіб дорослих, і для діток від 1 до 15 років. Але є одне але. По-перше, в нас не фактується випадків захворювання серед людей на кліщовий енцефаліт. По-друге, для того, щоб набути стійкий імунітет, та вона повинна вводитися трьохразово, і там треба дбати про цей захист завчасно, ще з зими потрібно починати вакцинацію. Це доцільно для людей, які постійно працюють в лісових зонах, в природних зонах, можливо, це лісівники. Якщо є, інколи така є практика, що фірма закупляє таку вакцину і вони вакцинують людей, які працюють в природних біотопах. Нам вона просто не потрібна. Ну, по-перше, кліщ ніколи не кусає одразу. Навіть коли кліщ потрапляє на свою жертву, на людину або на тварину, він спочатку взагалі не рухається. Він буде сидіти тихенько, поки ми рухаємося і поки ми здійснюємо будь-яку активність, він на місці сидітиме, поки ми десь не присядемо, не станемо на спочинок. Тоді він починає активні пошуки місця, як проникнути під одяг на наше тіло. За цей час ми можемо його побачити. Ми можемо знати, що якщо ми йдемо на природу, то варто подумати про те, щоб одягти більш-менш світліший одяг, варто себе оглядати щопівгодини, щогодини, себе і своїх попутників, і кліща насправді можна виявити. Якщо ж це ліс або дача, де ми зараз виїжджаємо і упорядковуємо якісь там майданчики свої, виносимо хмиз, де кліщ може бути дуже часто, слід користуватися тоді вже репелентами з акарицидною дією, які пречудово відлякують кліща.
Дякую вам. Кліщі – це не єдині комашки, членистоногі, які активізуються навесні. Які комахи можуть ще нести загрозу для людей? Як від них, можливо, треба захищатися?
Всі комахи, які жадають нашої крові, є потенційно небезпечними. Є певна черговість їхнього пробудження.
Першим просинається такий елемент так званий гнусу, тобто кровосисних комах, як мошки і мокреці. Орієнтовно в травні вони повинні вже бути активні. Знову ж таки, все залежить від температури. Якщо буде різко холодніше, то все чекатиме, поки температура підніметься вище 15 градусів. Комарі починають відроджуватись тоді, коли температура стала градусів 15-16. Тоді вони будуть деякі види вилітати, а деякі розвиватися з яйця, тому що яйця деяких комарів зимують в ґрунті, чекають певної вологи, поки настане їм мокренько, і поки вони почнуть розвиватися і вилітати. Мошка і мокреці чекають нас першими. Ви пам'ятаєте, кілька років назад навала мошки це було просто якесь ціле лихо. Але це для нашого регіону цілком природній процес і цілком, ну, скажімо так, нормальне явище, тому що Рівненщина, вона багата на водні об'єкти, вона багата на зелені об'єкти, там, де мошкам добре і прекрасно розвиватися. А комарі з червня вже теж полетять. Чим небезпечні, так само збудниками різних інфекційних захворювань, тому що комарі наші переносять малярію. Випадків місцевої малярії у нас не реєструється, але малярійний комар, тобто здатен його переношувати, завжди був на Рівненщині, і він є, і він фіксується. Не дай Бог джерела інфекції, ну все може трапитись, тому що температурний мінімум, він допомагає збуднику малярії розвиватися. Ми колись на Рівненщині мали місцеву малярію, але в 58-му році минулого століття успішно її подолали. Тепер, якщо так стається, що хтось нам привозить завізну малярію з тропічних країн, це, в принципі, ЧП, але за цим пацієнтом ведеться <clears throat> обов'язково трьохрічне спостереження, не тільки за пацієнтом, але й за станом довкілля, де він перебуває, за його оселею і за водними об'єктами в 3-кілометровій зоні. Ми обов'язково моніторимо наявність личинок, наявність комара, якщо вона є, це йдуть винищувальні заходи, щоб не було допущено зовсім взагалі жодного ризику зараження малярії серед людей. Так само всі види малярії, всі види комарів переносять відносно нове захворювання для Рівненщини – це дирофіляріоз, яке характеризується паразитуванням доволі великого черв'яка під шкірою людини. Інколи він потрапляє в ділянку ока, це передня камера, під кон'юнктиву ока. Зважаючи на те, що розміри його сягають 15-17 сантиметрів, неприємна інвазія, тому що людина відчуває рух паразита, бачить його рух, це і психологічно, ну, доволі така неприємна історія. Вона зазвичай вирішується дуже добре, тому що після хірургічного видалення паразиту настає одужання, але людина досить довго пам'ятає про те, що така хвороба в неї була. Ну, а мошки небезпечні, якщо мошки ж нападають масово, і вони містять дуже сильну гемолітичну отруту. Коли багато мошок кусає, у людини виникають алергічні реакції, і людини можуть передаватись теж збудники небезпечних хвороб, такі як онкоцеркоз, Самі такі головні – це онкоцеркоз.
Дякую вам. Наостанок, які є методи захисту від кліщів та інших та комах, про які ми з вами говорили, які мають знати усі, які допоможуть людям вберегти себе, своє здоров'я?
Угу. Ну, виходячи будь-куди на зелену місцинку, ми просто повинні пам'ятати, що коли тепло, то вже, значить, вилітає все те, що жужить, і повзає, тихенько сидить те, що не жужить, а просто тихенько чекає своєї жертви. Це я говорю про кліщів. Одяг. Перша лінія оборони – це одяг. Одяг повинен бути максимально закритим, тобто манжетики, тобто ножки повинні бути так само закриті, шкарпетки бажано натягти на брюки, якщо ми виходимо в природу або працюємо десь там в себе в селі або на дачі, щоб кліщ не міг під штани заповзти і не мав змоги присмоктатися, тому що кліщі, вони ж насправді невідчутно присмоктуються, і людина просто навіть не знає, що вже процес пішов, а знаходить уже потім, тоді, коли вона приймає душ або роздягається і обстежується. Потім обов'язково, коли це просто прогулянка, ми пам'ятаємо про те, що бажано гуляти облаштованими стежками, не йти в місця, де високий чагарник, де трава. Якщо це ліс, так само користуватися більш-менш якимись такими стежками. Якщо ми виїхали десь на відпочинок надовше з палатками, облаштовуємо місце під палатки, вичищаємо хмиз. Ну і не забуваємо про репеленти з акарицидною дією, якщо говоримо про кліщів, які застосовуємо відповідно до інструкції і купуємо в сертифікованих точках продажу. Лише українського виробництва беремо репеленти.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні моєю співрозмовницею була Руслана Драб, ентомологиня Центру контролю і профілактики хвороб. І говорили ми про кліщів та інших комах, які можуть нести загрозу людям. До зустрічі!